Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. В минулих відео я розповідала, що разом з злощасним нечитуном до мене прийшов його найгірший брат, друг, хто він там йому, не купун, <laughs> і мені останнім часом просто не хотілося купувати взагалі книги. І нарешті разом, напевно, з цим же нечитуном за руку вони пішли поки принаймні геть від мене. І я нарешті захотіла купити собі декілька книжок, і в мене навіть не збиралося достатньо книг для того, щоб розповісти про це в окремому відео. Я зробила два замовлення, одне повноцінно для себе, одне частково на подарунок, частково для себе, і одна посилочка прийшла мені від видавництва. Тому тут біля мене три коробки, які я зараз прямо з вами буду тут розпаковувати. Дві з них я тільки сьогодні забрала, з однією я трималась для того, щоб разом з вами її розпакувати і не чіпала. І, напевно, з неї, з найбільшої ми і почнемо. Тут має бути, наскільки я пам'ятаю, чотири книжки. Взагалі, це замовлення я робила заради однієї книжки, але в двох екземплярах. Ну, взагалі, в момент, коли я знімаю це відео, через півтора тижні, а в момент, коли вийде це відео, я не знаю, <laughs> коли це буде, ми їдемо у відпустку разом з моєю мамою і молодшою сестрою. І от ми разом з сестрою домовилися читати одну книжку разом в подорожі. Звісно, мене трошки душить жаба купувати одну книжку в двох екземплярах, платити двічі. Але що ж поробиш, така от у нас була ідея. Взагалі, в мене сестричка була така не дуже читаєма, <laughs> не дуже любила читати книги. І я потроху боролася з цим ласкавими методами, купувала їй книжки, намагалася її зацікавити. І коли вона була молодшою, вона там читала всякі там Джуді Муді, якісь ще книжки там з космосом пов'язані я їй дарувала. І от в якийсь момент вона перестала читати, перестала їй подобатись. І я от нещодавно нарешті змогла. Я їй дала книжку почитати, яка, як мені здавалося, мала їй дуже сподобатися. Це була книжка «Камінь, ножиці, папір». Вона така вже трошки доросліша, доволі динамічна і з дуже неочікуваним таким поворотом. І я дуже сподівалася, що вона їй буде швидко читатися, зацікавить її, сподобається, і вона продовжить читати. І мій план спрацював. Це просто поки найбільша моя перемога. І після цього я потрошки їй так підкидую книжки, щоб вона продовжувала в цьому зацікавлюватись, і от вона дуже радо і дуже швидко погодилась зі мною в подорожі читати книгу. Тому я, не роздумуючи, бігом <laughs> замовила книжки. Перед цим, звісно, провела ще опитування в Instagram. Ми вибирали, яку книжку нам взяти з собою в подорож, бо хотілося, щоб це була книжка, яка сподобається і мені, і сестрі, і при цьому буде легко читатись в дорозі. Загалом буде така динамічна, і щоб її було якось цікаво обговорити разом. Загалом ми цю книжку планували найпершою, але я вирішила, ну, ще накинути варіантів для того, щоб провести голосування. Але ця книжка і виграла, і зараз вам покажу, яка. Чикс.
Угу. Так, хоп. Але, звісно, якщо ви думали, що я замовила тільки ці книжки, то, будь ласка, подумайте ще раз. Так, і це книги «Посібник зуб... Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Перше, вони з таким приколесним зрізом. Дуже прикольно виглядає. Тут червоний внизу і зверху, а тут такий відбиток пальця. От, я насправді думала, що вони більші. Я дуже рада, що вона не така велика, як я собі уявляла, бо я переживала, що... Ну, я загалом, насправді, я дуже великі надії покладаю на те, що ми будемо разом там читати, але ми будемо їхати автобусом, і що мою сестру дуже-дуже захитує, що мене може захитувати саме в процесі читання. Тому я не знаю, як ми будемо читати в автобусі і коли у нас буде час на читання, але тим не менш я дуже сподіваюся. І от я хотіла, щоб книжка була не дуже велика. Тут чотириста, майже п'ятдесят сторінок. Ну, в цілому не така вже й маленька, але тим не менш. Це книжка про, так, справу закрито, але студентка-відмінниця не готова лишати все як є. І про що ця книжка, я взагалі насправді не знаю. Понад чотириста тисяч п'ятизіркових оцінок на Goodreads. Ніфіга собі. Так, багатомільйонні продажі, мастріт, траля-ля, траля-ля. Звичайний шкільний проєкт звичайної британської школярки зі звичайного британського містечка розворушив давно забуту справу про вбивство. Жертва – красуня білявка, зірка школи, тіла не знайшли, проте дівчина офіційно мертва. І всі в курсі, хто убивця. Це однокласник жертви, якого знайшли в зашморгу, чи в зашморгу, в лісі із запискою зі зізнанням. Щось тут нечисто. Усі звикли, усі впевнені, що все саме так. Усі, окрім Піпі Фіц Абмобі. <laughs> Вона уперто і наполегливо шукає справжнього вбивцю. Справа просувається, напруга зростає, і ось ніби фінал. Піп здається, це справжнісіньке... Піп здається, це справжнісіньке дно, але знизу вже постукали. <laughs> Ну, звучить смішно. Сподіваюсь, буде дуже легко читатися, сподіваюсь, буде динамічно і дійсно буде що обговорити. Трошки тут, звісно, їздить корінець, неприємно, але нічого страшного. І от другий варіант цієї книжки. Так само їздить, але нічого страшного, так? Подивимось. Якщо читали цю книжку, якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо не сподобалось, я думаю, писати вам чи не писати, щоб я не засмучувалась. Ну окей, все одно пишіть, розказуйте, діліться своїми враженнями. Так, і ще дві книжки я собі замовила. Одну пам'ятаю, а другу, а, теж пам'ятаю. Жовтолика. Як тільки її анонсували, я щось така була не впевнена, чи я її собі хочу. А потім посипались крутецькі відгуки. Мене дуже зацікавив відгук від Аліси з каналу Pickwick Papers. І я собі її дуже давно додала в віш-ліст, але все якось відкладала купівлю цієї книги.
Потім почула ще від знайомих дуже класні відгуки про книгу, вирішила, що не буду відтягувати, куплю її собі нарешті і сподіваюся, що найближчим часом прочитаю, бо прямо зараз в мене останнім часом на неї з'явився настрій. Хочеться нарешті дізнатися, познайомитись, по-перше, з Ребекою Кван, бо я поки нічого не читала з її творчості. Хотіла собі Вавилон, але ось ці от відгуки про те, що вона така трошечки нудненька, така затягнута, так повільно читається, мене трошки відлякують. А от про цю я чула, що вона прям вогонь. Тому дуже-дуже на це сподіваюся. Взяла я без зрізу, не пам'ятаю, чого так вирішила. Був там ще красивий такий зріз, не пам'ятаю, там чи якісь ключики, чи хто там був намальований. Щось там було ще на зрізі красиве, але чогось, коли я замовляла, вирішила, що він мені не потрібен. Чого це цікаво. Так, Стівен Кінг залишив свій відгук. Це неймовірна книга, злочин, сатира, жах, параноя, проблема культурного привласнення, а ще купа огидних скандалів в соціальних мережах. Але головне – це гарна історія. Складно відкласти, ще складніше забути. Хто я така, щоб не довіряти словам Стівена Кінга? Берем. І остання книжка – це «Кохання та джелато». Вона в мене в бажанках лежала з минулого року. Я її собі там десь, здається, в ка ес де чи де додала, поставила їй сердечко. Але в віш-ліст я не пам'ятаю, чи взагалі її додавала, чи одразу просто вже купила. Просто останнім часом мої знайомі дівчата її почали купувати масово. І я вирішила, що теж мені захотілося літо, хочеться чогось такого, такого трошки романтичного, теплого, такого доброго. Я без поняття, здається, це просто або ромком, або просто романтична якась історія. шістнадцятирічна Ліна виконує останнє бажання своєї мами, їде до Італії. Нормальне таке бажання. Але її думки займають зовсім не краєвиди Флоренції, серед яких їй пощастить провести літні канікули. Спустошена після втрати, дівчина змушена поринути в невідомість далекої, але такої чарівної країни. Чимало цікавого чекає на неї в Італії, але найважливіше – розгадати, чому мама відправила її до батька, якого приховувала від неї довгі шістнадцять років. На допомогу Ліні приходять давній мамин щоденник, а ще кохання та джелато. Літня романтична історія про подорож Ліни Емерсон стала бестселером New York Times і отримала захоплені відгуки прихильників жанру по всьому світу. О, вийшла одноіменна екранізація роману. Прикольно. Можна буде потім, якщо сподобається, подивитися ще фільм. І взагалі... Ой, сорі. І взагалі, якщо ви бачите зараз цей фрагмент, якщо я зараз вам це кажу, це значить, що в своєму Instagram я вже про це розповіла і виставила це відео після того, як розказала, тому можу поділитися цим із вами. Якщо цього шматка немає, то ви про це і не дізнаєтесь. <laughs> Все логічно. Так от, взагалі, цю книгу я купила через те, що ми їдемо в подорож в Італію. Я просто тримаю там інтригу до останнього в Instagram і не розказувала поки нікому. Тож я вирішила, що ця книга просто супер ідеально підійде для італійського читання. Знову ж таки, коли я збираюсь читати і Як я буду перти з собою аж дві книги? Питання риторичне. Взагалі, я хотіла з сестрою читати цю книжку разом, бо ну це просто ідеальна книга для подорожі в Італію. Але я розумію, що, можливо, її не так цікаво буде обговорювати, бо це така романтична, може бути просто мила історія і, і все. І плюс сестра була не дуже зацікавлена в ній, і я вирішила, що це не найкращий варіант для того, щоб брати книгу на спільне читання. От, тому я вирішила її взяти просто собі, ну, принаймні, хоча б зробити з неї, може, якусь прикольну фотографію. Буду стояти на фоні Італії, їсти джелато і от позувати з цією книжкою. Ну, принаймні, для цього варто тягти її з собою всю дорогу, я так вважаю. Ось так. І наступний пакуночок. Тут у мене такий важкий він. Тут насправді всього дві книги, але одна книга, вона така дуже об'ємна, і це книга на подарунок. Вам я його не покажу, тому що дехто серед вас, хто буде дивитися це відео, цей подарунок і отримає. Бо у декого з вас <laughs> наступного місяця день народження. І я дуже завчасно перед поїздкою замовила подарунок, щоб я приїхала, уже спакувала і одразу все відправила і не переживала, що я запізнюсь. Ось така я відповідальна людина. І зараз я тут розпакую, ич, покажу вам книжку, яку я замовила для себе, а книжку, яку я на подаруночок, я вам не покажу. Ич. До речі, це не реклама, а реально мій е, щирий відгук. Я вперше, мені здається, вперше замовляла книги на Думка Топ. Я взагалі шукала одну книжку і побачила, що на тому сайті вона, ну там прям набагато дешевше, ніж на інших сайтах. І почала шукати собі там ще інші книжки, які я хотіла, і помітила, що вони, по-перше, багато книжок, яких немає в наявності на там книгарня є, ще саме там в книгарнях, їх не було в наявності, а на цьому сайті ще були. І вони там прям дешевше. Не всі, але от деякі книжки, які я собі хотіла, вони були дійсно на гривень там п'ятдесят, деякі навіть сто, ті, що там більші, такі дорожчі, були дешевші, і я от собі замовила там декілька книжок. Ммм, оце б її розпакувати, подивитися. Книжка, яку я купила, вона в плівочці на подарунок. І хочеться її розгорнути і погортати, блін. Ну ладно, не буду. А собі я замовила взагалі дві книги, і одна книга, я її не бачила в наявності, ну, мільйон років десь плюс-мінус. Це книжка, я забула, як вона називається, книжка Курта Воннегута, вона така срібна, без нічого, без написів, і до неї йдуть в наборі там наліпки, які ти можеш наліплювати з назвою книги, з автором, там які ще там приколдеси пов'язані з книгою. І я її давно собі хотіла, шукала, ну так, не наполегливо, але шукала періодично, і її ніде не було. А тут на цьому сайті вона висіла в наявності, я така, ніфіга собі, замовляю, але вони перетелефонували і сказали, що, на жаль, вона закінчилась і вони не знають, коли вона буде. Дуже прикро, взяли мене, обнадіяли. Але друга книжка, яку також, походу також після відгуку Аліси, Її розібрали з усіх книгарень, з усіх сайтів, і от на Думка Топ я її змогла собі знайти. Це Орландо Вірджинії Вулф. Загалом я давно планую познайомитися з творчістю Вірджинії Вулф. Я читала години Майкла Каннінгема, в якій Вірджинія Вулф була персонажкою книги, і її книга «Місіс Деловей» там багато фігурувала. І я після цього захотіла почитати саме «Місіс Деловей», і її якраз, мені здається, в минулому році перевидали в такому красивому виданні. І щось я ніяк її не могла от в моменти, коли хотіла купити, її якраз всюди не було в наявності. А тут Аліса так просто розхвалила цю книгу, вона ввійшла уже в десяток її найкращих книжок року, але тим не менш, прям дуже зацікавила. І я подумала, що клас, якраз я хочу познайомитися з авторкою, якраз зацікавила саме ця книга, і якраз я ще нічого не маю від цього видавництва. Ось ці от такі вузенькі книжечки, вони взагалі дуже красиво виглядають, не знаю, як вони будуть там стояти на поличці, якось їх може окремо доведеться... О, боже, який тут маленький шрифт. <laughs> Як я не люблю маленькі шрифти. Ну, окей. Ну, вона дуже вузенька. От, бачите, такий шрифт, звісно. Ну, але що поробиш, що поробиш. От, і вирішила почну з цієї книжки. Якщо мені сподобається, то я б хотіла ще подивитися у цього видавництва, які там ще є прикольні книги. Там, я, наскільки знаю, багато зарубіжної класики, і от можна собі щось буде брати, її взагалі з собою, звісно, носити. Дуже зручно, мені здається, і в сумку закинути, і так от чикс під руку, і погнали. От. Ось так от. І останній пакуночок – це мені прийшли дві книжки на огляд від Віхоли. Упс. Опс. Ого! <laughs> Нічого собі вона товстелезна. Окей. Окей. Так, ну почну я з та, яка виявилась меншою, ніж я думала. Це «Історія Криму. Коротка оповідь великого шляху». Написала Гульнара Абдулаєва. Вона історикиня, спеціалізація історія Криму та кримських татар, ведуча й авторка історичних програм на каналі ей ті ар Крим. До дві тисячі чотирнадцятого року жила в Криму, після окупації півострова переїхала до Києва. Я прочитала короткий опис цієї книги, і мене зацікавило, і плюс мені дуже цікаво трошки більше дізнаватися про історію Криму, взагалі про цей півострів, і особливо після прочитання книги «За Перекопом є земля». Ця книжка увійшла до десятки найкращих книжок минулого року. Дуже мені сподобалося, і я прям дуже багато всього нового для себе дізналася, але та книжка, вона була така більш обрамлена в художній твір, хоч там такі історичні факти, а це вже повноцінний нонфікшн, і виявився доволі невеликий. Мені взагалі дуже подобаються нонфіки від Віхоли, вони зазвичай дуже легко написані, дуже доступною мовою і при цьому дуже цікаві. Тому сподіваюся, що ця не буде виключенням і дасть мені можливість ще більше дізнатися про історію Криму.
От, і друга книга, яка виявилась набагато більшою, ніж я розраховувала. Спочатку, коли я побачила тільки назву, я якось не сильно зацікавилася, потім прочитала анотацію і думаю, мені треба. Це книга «Звичайна екзотика. Історія рослин, які ми їмо». Але от опис, який мене прям зацікавив, Олексій, це автор, розповідає, чому деякі люди настільки ненавидять запах кінзи і як зробити вино з пастернаку, пояснює, як були одомашнені певні види рослин та як вони потрапили в наш город і на стіл. І от мене просто оця навіть одна фраза про кінзу настільки зачепила, тому що в мене є прям декілька знайомих, які просто терпіти не можуть цю кінзу, а її додають дуже багато страв, і там де, деякі кухні взагалі базуються на цій кінзі. І мені прям дійсно стало так цікаво, я подумала, що якщо книга буде побудована на таких от цікавих фактах про різні рослини, я подумала, що мені це дуже цікаво дізнатися. Вона, звісно, така, що можна і по башки нею привалити. Тут, йо-моє, я сподіваюсь, це... Фух, це література. Я побачила ось цей ось шрифт і злякалась, що це шрифт книги. Видно вам? Видно? От, але це список літератури, все окей. Ого, великий тут список літератури. Вау, тут ще кольорові картинки. <laughs> Боже, я як дитина кольорові картинки побачила. Клас. Прикольно. По-перше, кольорові картинки. Люблю таке. По-друге, ось ці таблички, це дуже зручно і дуже структурує інформацію, і її набагато легше тоді сприймати. Клас. Мені дуже подобається, як виглядає книжка всередині. Прикол. <laughs> Хрінове васабі. Тут прям рецепти навіть є. Коротше, дуже класно, дуже, дуже кльово, і мені здається, якщо дійсно книжка буде наповнена ось такими прикольними фактами, я вам буду її прям рекомендувати. Ось так от. І начебто це все. Загалом, наче і не так багато книжок. В мене, коли я дивлюсь у інших блогерів відео, де вони там розпаковують там тридцять, сорок, п'ятдесят нових книг, я не знаю, де вони їх скуповують, або як довго вони накопичують для того, щоб розповісти про це в одному відео. Бо в мене зазвичай такі от великі, прям величезні розпаковки, це на якісь свята, на день народження, на Новий рік ми там обмінюємось з дівчатами книгами. І тоді в мене прям таку масштабна розпаковка. А так, в мене отак от, щоб я за місяць купувала, не знаю, мені здається, десять книжок, це просто стеля, і більше книжок за місяць я не купувала. Ну, хіба що на початку своєї книжкової кар'єри, коли мені трошки зірвало дах, і я там скуповувала все, що бачила. Може, таке було, не пам'ятаю. Але зараз якось трошки спокійніше взагалі до книжкового шопінгу ставлюся. І буває якісь бажанки, які мені хочеться тут і зараз, але зазвичай я там можу підлаштуватися під якісь акції, які виходять у книгарень або там у книжкових магазинів, і тоді там купую якісь бажанки, які в мене були в вішлісті. Або буває, що припече прям захочеться якусь конкретну книгу, і тоді я там уже формую замовлення і там дозамовляю ще декілька книжок для того, щоб була безкоштовна доставка. От, і це так співпало, що в мене якраз три посилки одночасно було, тому був привід розказати вам про це на відео. Але думаю, що найближчим часом ми з вами не зберемось по такому ж приводу, Бо начебто найближчим часом я нічого купувати прям так масштабно не збираюся. Тому для того, щоб знову розповісти вам на відео про книжкові покупки, треба буде почекати декілька місяців, піднакопити книжкові покупки і тоді вже про це розповісти. Ось так. Розповідайте про свої книжкові покупки за останній місяць або взагалі за це літо, чим ви себе порадували, що такого класного, що вам дуже хотілося купити, і ви порадували себе якоюсь новою книжечкою. Пишіть в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!